Доброго дня чи то доброго вечора, коли хто почує цей запис. Сьогодні у нас відгук на книгу «Привіт, красуне» від Енн Наполітано, нещодавня новиночка від видавництва «Віват». Здається, останні відгуки, які я записувала, були негативні, і у вас може скластися враження, що це також буде негативний відгук, але змушена вас розчарувати, бо книга мені справді дуже і дуже сподобалася. Отож, з чого почнемо? З невеличкої передісторії. Я знала за цю книгу досить давно, сумнівалася, читати її англійською чи чекати, коли буде український переклад. Як завжди, ми ніколи не знаємо, які книги в нас видадуть, які не видадуть. І от, коли видавництво «Віват» анонсувало «Любий Едварде», думаю, ну окей, може почну знайомство з цієї книги. Але потім за якийсь час все-таки вони анонсували «Привіт, красуне», і думаю, все, треба чекати. Буквально декілька днів після того, як книга приїхала, я вирішила, що час читати настав. Знаєте, мені досить складно вибрати книгу і так, щоб зачепило мене з самого першого речення, і так, щоб дуже хотілося її читати і не відкладати. Але тут сталася просто беззаперечна любов відразу з самого цього першого речення. З чого в нас розпочинається історія? У нас є хлопчина Вільям Вотерс. Він народився в благополучній, багатій родині. Здається, що ще треба для того, щоб нормально вирости, нормально функціонувати дитині. Але за деякий час стається така неприємність. Його старша сестричка захворіла і випадково померла. Його батькам не вдалося пережити цієї втрати, і сталося так, що вони впали в глибоку депресію і взагалі перестали піклуватися Вільямом. Вільям був хорошим хлопчиком, і, знаєте, йому тяжко було це все переживати. Він був дуже маленьким, коли сестра померла, він буквально народився, і от через декілька місяців сталася така прикрість. Єдиною віддушиною для Вільяма став баскетбол, так як він міг приходити на майданчик, йому нікого не потрібно було, він міг сам бавитися цим м'ячем, закидати його в кільце, і так він вирішив, що, напевно, баскетбол стане його майбутнім. І от розгортаються події, Вільям стає дорослим, переїжджає до Чикаго, вступає в університет. Як завжди, він грає там в баскетбол, також працює в пральні, знайомиться з хлопчиною Кентом. І якось так випадково він вирішує вивчати історію. Йому подобається історія загалом, історія баскетболу. Він вирішує написати книгу про баскетбол, про події, які відбувалися от суто в баскетболі. І от на цих заняттях він помічає таку непримітну дівчинку Джулію і на якийсь час забуває за неї, а потім вона просто от випадково підходить до нього і знайомиться з ним. В момент їхнього знайомства він взагалі не зрозумів, що відбулося, але потім до нього дійшло, що це було справжнє кохання для нього. І от час минає, Джулія все більше стає ближчою до нього. Щодо Джулії, Джулія народилася в Бідній італійській родині їх є четверо сестер, четверо сестер Падавано, Джулія старша сестра, молодша Сільві і дві близнючки Емелін та Сесілія. Сестри дуже дружні, незважаючи на те, що між їхніми батьками стосунки так не дуже, їхня мама замкнулася фактично в собі, доглядає за садом, а батько працює на звичайній нудній роботі і <laughs> в вільний від роботи час займається пиятикою і читає вірші Волта Вітмена. Отож, між Джулією і Вільямом зав'язуються стосунки, і все йде до весілля. Джулія дуже впевнена, напориста в собі. Джулія все робить правильно, в неї все життя розплановано по пунктах: вийти заміж, бути матір'ю, щоб в них все було прекрасно, щоб чоловік працював, забезпечував її. Вона навіть для Вільяма вже придумала певний сценарій, так як Вільяма сталася певна травма, і він не може далі займатися баскетболом, вона мріє, щоб він став професором. І вона фактично нав'язує йому цю професію. І от в них теж там в сім'ї стається з однією з близнючок певна ситуація, яка досить так засмучує і Сільвію, і Джулію. Так як дівчата думали, що вони є прикладом для своїх молодших сестер, а їхні молодші сестри обрали зовсім інший шлях. Незважаючи на те, що перед ними було два просто класних приклади, як треба робити, чинити для того, щоб бути успішним в майбутньому. Якщо говорити про Сільві, Сільві хороша дівчина, вона дуже любить свого батька. Вона працює в бібліотеці і прагне знайти своє справжнє кохання. Вона не шукає так би стабільних стосунків, чогось такого серйозного. В неї просто є така звичка цілуватися з хлопцями 90 секунд в бібліотеці. Інакше вона може десь прогавити своє справжнє велике кохання. І от вона його чекає. В ході певних подій їй доводиться залишити навчання і працювати в бібліотеці для того, щоб забезпечувати собі майбутнє. Джулії з Вільямом все йде до весілля. І так як вони молода сім'я, от вже після весілля вони переїжджають в квартиру, яку їм дали від університету. Вільям починає свою викладацьку діяльність. Джулія дуже хоче дитину від нього. Вільям зі свого боку не бачить себе як батька, але так стається, що він піддається на оці всі уловки Джулії, і Джулія вагітніє, а Сільві на деякий час переїжджає до них жити. Також у молодших сестер трапляється така ситуація, що Сесілію мама виганяє з дому, а Емелін іде відповідно за своєю сестрою-близнючкою. І лишаються батьки вдвох разом. І здається, ніби життя йде, все добре, все прекрасно, Джулія готується стати матір'ю, але стається так, що у Вільяма трапляється депресивний епізод в житті. І на цьому моменті Джулія, проаналізувавши всю ту ситуацію, яка склалася між ними, вирішує, що їй слід таки розійтися з Вільямом. Та й Вільям зі свого боку не хоче бути разом з Джулією, тому що він якось так от вважає, що їм краще буде без нього, що на їхню дитину він може мати просто негативний вплив за рахунок цього депресивного епізоду. Джулія досить таки впевнена в собі, вона збирається докупи, забирає дитину і переїжджає в Нью-Йорк на роботу. Залишає Вільяма і своїх сестер в Чикаго. Потім проходять роки, Вільяму вдається рекавернутися від цього всього, від цього депресивного епізоду. В нього є нові стосунки, він щаслива людина, він працює на тій роботі, на якій йому хочеться. І здається, знаєте, от коли в нього стався цей епізод, він думав, що все, він буде покинутим, вовком-одиночкою, не буде ні з ким спілкуватися, але його друзі і сестри Падавано не дали йому от скотитися в це дно і допомогли йому вийти з цього депресивного епізоду. І от, знаєте, і ніби все добре, і ніби все прекрасно, але <laughs> до кінця книжки лишалося десь 120 сторінок, і тут я зрозуміла, що щось буде не так на цьому моменті. Авторка дуже сильно вдарила по почуттях і зробила так досить таки боляче всім. Стався такий певний випадок, за рахунок якого Джулія повернулася додому. Її дочка також повернулася додому, вона познайомилася з батьком, і в них відбулося воз'єднання родини. Здається, ніби хороша така подія, але, на жаль, зустрілися вони всі під кінець вже за таких не дуже хороших обставин. І от якраз на цій зустрічі і закінчується книжка. Знаєте, тут є реально такий от хеппі-енд, але ми не знаємо, що буде далі. І ми можемо тільки надіятися, що далі з ними буде все добре, Вільяма налагодяться стосунки зі своєю дочкою, Джулія буде знову спілкуватися зі своїми сестрами після стількох років свого відлюдництва, як такого, і ізоляції. І що я вам хочу сказати, книга мені беззаперечно дуже сподобалася. Я безмежно рада, що я її прочитала, ознайомилася з історією. Ви знаєте, я не пам'ятаю, коли я читала таку книжку останній раз, щоб аж настільки в мене було так багато емоцій. І я собі от уявила себе маленьким Марселем Прустом в той момент, коли він вперше попробував мадленки печиво. Оце було те саме відчуття, коли ти відкриваєш книгу, починаєш її читати, і вона тобі настільки подобається, і ти не можеш зрозуміти оцих відчуттів, наскільки вони прекрасні, наскільки гарно написана книга, наскільки історія лється поступово, розгортається так гарно, всі події чудово описуються, всі герої гарно прописані, емоції. Ти сидиш, співпереживаєш з героями.
Я фактично півкниги проплакала, там було над чим поплакати, подумати, подумати над власним життям, порефлексувати. Знаєте, то книга як психотерапія. Якби прийшов до психотерапевта чи до психолога і пройшов цілий курс психотерапії. Книга витягнула повністю на поверхню всі травми, починаючи від дитинства і до теперішнього часу, дала можливість їх прожити знову, усвідомити і зрозуміти, що життя насправді прекрасне, нема чого сумувати, що що б не сталося, але завжди після найтемнішої ночі настає світанок. Це було прекрасно, реально прекрасно, так що рекомендую читати цю книгу. І ця книга назавжди залишиться в моєму серці, і фактично вона вже все входить в топ книг, в мій персональний топ книг, навіть не року, а за все життя. І я дуже вдячна видавництву «Віват», що вони перекладають такі чудові книжки і дають нам можливість ознайомитися з такою прекрасною літературою. Прекрасний, сучасний роман, чудова сімейна сага. Отож, це все. Дякую, що прослухали мій відгук. Зустрінемось наступного разу.